Та ваші кліпси навіть на ваших відео видно, як вуха перетискають, сліди залишаються. А тепер вашій увазі мій годинник на руці. Я його зафіксувала так, щоб він не бовтихався, але у той же час, щоб не завдавав мені ніякого дискомфорту. А тепер момент істини, я його зняла. Бачите сліди на моїх руках? І чи відчуваю я цей годинник на своїй руці? Ні, тому що я ношу годинники вже багато років і щодня, тому я зовсім не звертаю на нього уваги, навіть не дивлячись на те, що він залишає сліди. І те саме, любі мої, з кліпсами. Коли ви звикнете до них, ви їх взагалі не будете відчувати на своїх вухах, навіть якщо вони будуть залишати невеличкі сліди. Спираючись на випадок з годинником, я можу сказати, що це може бути варіантом норми, якщо при цьому ви не відчуваєте ніяких неприємних відчуттів. Але якщо все ж кліпс вам залишає сліди і при цьому ви відчуваєте якийсь дискомфорт, то це вже не дуже добре. І я вам вже пояснювала головну перевагу гіпоалергенних кліпсів. На відміну від класичних металевих, вони доволі мобільні та гнучкі. Тож вам нічого не заважає у даному випадку взяти вашу кліпсу та трошки розтягнути її застібку. Так, у таких випадках це можна робити і ви можете не боятися. Головне робити це обережно. А якщо у вас взагалі застібка гвинтик, яка закручується, то там взагалі все легко, просто трошки відкрутіть її назад і все буде добре. Сподіваюся, я все доступно пояснила. Нехай кліпси носяться із задоволенням.